Це бачите? Автоматика Edinger M5, дуже чудова, класна автоматика, її преимущество. Має металевий редуктор повністю, має ось тут металеву ходову гайку многозаходної різьби, має двигун з медною обмоткою, дуже потужна, класна автоматика. А також має ось тут ходовий шток з нержавейки 2 мм. В італіянських товщиною 1 мм. От як можна так працювати? Друзі, переводимо автоматику в ручне положення для того, щоб витащити штока, щоб все перемірятися, щоб було все добре. Ми її перевели, ось так ми її перевели в ручне положення. Тепер витягуємо штока повністю і вертаємо сантиметр 3-4 назад. І ось тут буде стояти наш кронштейн передній. Сейчас. Пошел. Вставляємо кронштейн, болта сюди. І ось тут буде стояти отак кронштейн. Зараз виміряємо його по рівню, поставимо автоматику, поставимо рівень, вирівняємо і поставимо точки. Так, Сера, ну забери ящик. Ти рівень не доставав? Ось так виходить, виходить. Возьмемо собі цю трубку тут. Робимо пометочку по рівню, бачите? Поставили рівень, зараз зробимо пометочку і все буде добре. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.